Доброго дня! Сьогодні поговоримо про сверлільні станки. І так, на що потрібно обратити увагу при покупці сверлільного станка? Хоча він береться додому як, як хобійний, але рано чи пізно вам прийдеться сверлити і десять міліметрів, от як в моєму случаї зараз планка десятиміліметрова, а може навіть і п'ятнадцять. Саме перше це е, мощность двигателя. От в моєму случаї заявлено п'ятсот ватт, ну я думаю, що тут п'ятсот ватт і є. Друге це, може навіть і перше, це несуща колона. Тобто оця труба. От в моєму случаї тут чотири з чимось міліметра товщина стінки. В основному там йде два з чимось міліметра. І при сверлінні товстого металу ви це замітите, якщо візьмете станочок із тонкою трубою. Так, ну потім залишається стіл. Стіл теж должен бути товстеньким. От в моєму случаї тут десь міліметрів вісім. Ну і потім йде вага. От в моєму случаї тут э, примерно, ну, короче, ага, тридцять дев'ять кілограмів на, на шильдику. тридцять дев'ять кілограмів. Так, ну і в принципі все. Із, в моєму случаї тут йшов патрон зажимний, то есть без ключа він зажимається, самозажимний. Руками затягнув, наприклад, сверло десять міліметрів. Я його затягую руками, і воно, зараз включу, подивитися, воно сверле. То есть саме головне це жорсткость і мощність двигуна. Якщо станочок буде, хоча я не знаю, от за таким двигателем пишуть, що там і полтора кіловата. От в моєму случае тут п'ятсот ваттний двигун, так він має діаметр десь двадцять, двадцять сантиметрів. Ну, зараз я включу, побачите, як він сверле. Ну, ось, в принципі, і все. Запитуйте в коментарях. Кстати, цей станок називається Optimum.
Якоби роблять для, для німця його в Китаї. Скільки я з ним працюю, то сверлив я різні діаметри, і що цікаво, без, от, наприклад, зараз буду сверлити десять міліметрів, предварительно не засверлююсь там п'ятеркою чи шестеркою, сразу десять міліметрів капнув туди, е, сразу десятиміліметровим сверлом, трохи масла і в слідуючому відео покажу, як точити в кавичках по-народному. Я маю в виду сверла. Ну і що, що цікаво, якщо ви перший раз будете купляти, на виході нужно подавати по чуть-чуть. Тому що буває проворачує сверло. Все. десять міліметрів
Які це ступеньки?
просверлили.
А що за ступеньки?
Ось, в принципі, і все. На все добре. До побачення.